Не знаю чому, але це єдине відео за той день, коли ми ходили дивитись квартиру. І я супер щаслива, що нам довелось подивитись тільки одну квартиру, і що цей процес не зайняв багато часу. Сьогодні 17 вересня. Я нещодавно помила голову, як можна помітити, і мені треба заповнити сьогодні песель Укр і піти його подати. Ми вчора прийшли в Ужонд, нам дали бумажечку, але ми могли і вчора заповнити, але ми купили тільки номер, не могли вставити карточку в мій телефон, то ми аж вдома прийшли. Бо коли ти робиш песель, тобі має прийти якась смс на телефон, і ти маєш їй сказати. А так як в мене номера, по суті, ще не було, то ми вчора не зробили. Але нам дали бланк, я його зараз заповню. От так виглядає ця бумажечка для песеля, яку треба заповнити. Сьогодні 18 вересня, і ми вчора зробили мені песель Укр. Не знаю, чому за ті дні було так мало відео, але трішки розповісти про песель Укр, я думаю, варто, тому що я про нього говорю і не зрозуміло, що це. Що каже Google? Що таке песель Укр? Це особливий номер ідентифікації, наданий українцям, які прибули до Польщі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, що підтверджує їхній тимчасовий захист і надає доступ до соціальних послуг. Власне, без нього я могла знаходитись в Польщі, але тільки 180 днів. Але з цим песелем я вже можу робити певні маніпуляції, тобто знаходитись довше на території Польщі, ніж 180 днів, та робити там банківські рахунки, знімати житло і всяке таке. Без цієї бумажки, насправді, напевно, нікуди. Сьогодні ми йдемо робити нам банківські рахунки, якщо нам, звісно, відкриють, тому що в нас немає ще місця проживання. Але нам треба банківський рахунок, щоб орендувати квартиру. Тому як ми будемо це вирішувати, я поки не знаю. Ми вже вернулися назад, ми хотіли зробити рахунок Артуру, ну або і Артуру, і мені в банку ПКО, але там сказали, що треба умову о праці. У нас такої немає. Ми пішли в банк Міленіум. Там теж сказали, треба карту побиту, у нас її немає. І ми пішли в якийсь інший банк, і там сказали, що супер, бомба, ми вам відкриємо, але через те, що вони в 15:30 закриваються, нам треба прийти завтра. Ну, Артур подав документи туди-сюди, але сам рахунок відкриється вже завтра, то завтра треба ще прийти. Отакі от справи. Всім привіт! У нас сьогодні п'ятниця, 19 число, і ми сьогодні їдемо підписувати умову про наше мешкання. Ура! Займаюсь тим, що прибираю на кухні. Артур зробив бутерброди.
Ми зараз поснідаємо, справ сьогодні багато. Артуру треба сходити сьогодні ще в банк. Так як нам їхати приблизно 3 години, а ще так як сьогодні п'ятниця, можливі затори, то ми виїдемо десь в час 30, я думаю, тому що на п'яту годину нам треба бути в іншому місті. Я працюю в ліжку, тому що прохолодно, я захворіти не хочу. Хворіти тут, я думаю, дуже дорого. Ще не зрозуміло, як до лікаря тут ходити, тому дякую. На фоні я собі вимкнула серіал, зараз в Тіктоці про нього говорять, називається «Цього літа я стала вродливою». От, я таке люблю дивитись, і він такий простенький, хороший, любовні драми. Ми знову утрамбовуємо машину. Ми хочемо всі або майже всі речі вже забрати і закинути на квартиру. Ось тому, що, можливо, ми цей тиждень будемо жити вже на квартирі. Правда, там поки немає інтернету, а попереду вихідні. Тому я не знаю, чи ми його підключимо і коли підключимо. Тому і грузимося в машину зараз. Плюс ми запізнюємося, ми хотіли в час 30 виїхати, вже майже друга година. Ну, як завжди. Ми вже доїхали, приїхали, трішки в якихось пробках стояли, то на декілька хвилин буквально запізнюємося, але ми вже припаркувались, тому супер йдемо віддавати деньги і підписувати угоду. І нарешті, я сподіваюся, у нас буде житло. Я сьогодні така пом'ята чуть-чуть. Ми вже підписали угоду, зараз будемо фоткати, що там не так в квартирі, щоб потім ми за це не платили. Хто у нас тепер не безхатько? Це ми.
До 10 числа поки. Ну, якщо не заплатимо, то ми поки не розібралися, чи зможемо платити.
А, ну да. Якщо не заплатимо, то будемо безхатьками. Ми, коротше, йдемо в Макдональдс, хочемо поїсти. І потім додому. Вау! Я можу сказати, що ми підемо додому. Бомба. Да, там треба песель, але там, я так розумію, тільки за 75 злотих.
Це тобі буде.
О, дякую. Забираємо трошки речей з машини нарешті. Там, до речі, машина українців стоїть. Перше, самі відкриваємо двері. Спускаємось другий раз, щоб взяти речі. Ой. Все, я їду без тебе. Ми вже вдома. Занесли майже всі речі. Будемо зараз відпочивати і найголовніше, нам треба подивитись, який інтернет ми будемо підключати. На понеділок, скоріш за все, ми вже не встигнемо. Якщо ми підключимо оператора Play, то там, здається, можна буде підключити його в понеділок, було б дуже супер, але А ріелторка, яка нам допомагала винаймати цю квартиру, вона сказала, що в неї є якийсь чувак, який може на вівторок уже, на жаль. Але там вигідніші умови, типу дешевше буде, тому ми поки не знаємо, що саме ми оберемо. Будемо зараз вирішувати, відпочивати і спати. На цьому сьогоднішній день я, напевно, завершу. Я прокинулась десь в 7:15 приблизно. Ну, ще трошки полежала, я ще зуби теж не чистила. <laughs> Прокинулась, вийшла на кухню, написала список, що потрібно купити, і ми, можливо, сьогодні поїдемо в Ikea. Вперше в житті, тому що раніше ми жили в маленькому місті, в Хмельницькому, і там не було таких модних магазинів Ikea. Потім почалась війна, і, звісно, все це закрилось. Сьогодні, можливо, ми покуштуємо ці тівтільки з журавлиним соусом. У нас, коротше, шкаф з підсвіткою. І тут є така вішалка. Але я не розумію, тут просто дуже мало місця, що сюди вішати. Мені носочки вішати <laughs> на вішалки. Бо тут є прям нормальна така, велика. Майже розібрались з цією духовкою. Це щось нове, воно сенсорне, я до таких технологій ще не звикла. Тут якісь нові режими, ну, типу вони по-іншому виглядають, ніж на звичайних духових шафах. І тут немає мікрохвильовки, ми до неї дуже звикли, тому я Артуру сказала, що можливо, так як це якась супермодна духова шафа, можливо, тут можна буде розігрівати їжу, як в мікрохвильовці. І здається, так воно і є.
Муштардовий.
Найголовніше це протеїн.
О, дивись, оп. Тут буде ціла ця, коротше.
Фарма.
Ладно.
Ми поїдемо спочатку в салон Play, нам треба дізнатися щодо інтернету, далі в Ikea, всякий Росман, бо треба купити якісь і полотенця, немає навіть як в душ сходити, всякі дрібнички для дому покупляти. Це не будуть великі закупи, я так думаю, тому що у нас є ліміт використання українських гривнів за кордоном. Це насправді основні проблеми, це з грошима, як їх переказувати сюди в Польщу, як оплачувати. Ну, коротше, це буде ще великий геморой нам. Ми залишили машину на парковці Ikea і йдемо в салон Play. Ще ми спочатку припаркували в тому місці, де потрібно забирати посилки, і ну, не посилки, а типу замовлення. Ось, і сіли в машину, а машина не заводиться. І в нас таке було на паркінгу, машина теж не заводилась.
Я так розумію, це через те, що у нас розрядився ключ, ну точніше сіла батарейка в ключі, бо у нас, типу, ключем не відмикається теж. І треба срочно замінити, бо ми були в паніці. Ми прийшли в Плей, а документи то ми забули в машині, а йти туди хвилин 13. То Артур пішов, бо я поки дойду. Зайшла. Ми взагалі не взяли документів, тому я біжу до Артура і поїдемо додому за документами. Ну, такі ми. Ми взяли документи наші. Нам вже навіть дзвонила та тьоть пані і каже, то ви будете якби укладати умову чи ні?
Пані.
Ми такі, да, ми забули документи. Такі, «Мгм-гм». Головне закрутити потім цю штуку. Я не пам'ятаю, чи розповідала, але ми один раз, коротше, заправились і ніфіга не закрили, і нам поляки пікали, я така, чого вони нам пікають? Два рази пікають, я думаю, та я ж нормально їду. Вау, вертольот. Коротше, цей вертольот, який сідав, а він прилетів до якоїсь жіночки, ми заїжджали на парковку, і вона лежала тут, і пожежники, і вертольот до неї прилетів, і перекрили тут, щось жорстке сталося, поки нас тут не було. Ми купуємо таких три лоточка, щоб варити і складати в них кашу. Коштує один такий 10 злотих, але ця кришка коштує 8. В Тіктоці в один час стала дуже популярна ця білизна. Але вона тільки одна спальна. Блін. І така є дуже мила. Ну, швиня взагалі бомба. Тут продаються постільні набори без простирадла. Ну, у нас в Юску теж таке є. Але тут зазвичай простирадло 140 на 2. Як так? Я не розумію. Ми знайшли 180 на 2. Нарешті. Ми довго шукали. Так, я взяла якийсь лимонад, у Артура кава і фрикадельки. Вау, з журавлинним соусом. Ну що, будемо куштувати? Ну,
Котельки.
фрикадельки. І ми там соус можемо ще доливати, я так зрозуміла.
Да?
Напевно. Ми взагалі, ми ніби з лісу вийшли, ми ніфіга не розуміємо. Добре. По смаку це як пельмені. До речі, у мене відео в Тіктоці з пельменями вже має 1 200 000 переглядів.
Не солодкий, кстати. Ми прийшли в Biedronку. Ну, ми так називаємо її. Ну, точніше, нам треба ще до неї дойти якось. Закинули речі з Ikea в машину і йдемо. Треба нам продукти, порошок і всяке таке. Ось таких у нас два пакета. Ну, УЗД то ні, то просто з машини. Ми були в Biedronці і в Ikea. І буде у нас розпаковка закупів. Ну, ладно, ми ще були в Росмані, але окремого пакетика немає. В Росмані ми витратили десь 80 злотих приблизно. Ми купили сміттєвий пакет, серветки сухі, бритви, гель для душу, Johnson's Baby, гель для душу. В Ikea ми витратили 377 злотих. Ми взяли типу лоточки, 4 штучки таких взяли, вони скляні. Ми будемо сюди готувати кашу, макарони, рис, типу на декілька днів і в холодильник. Насправді в Ikea ми взяли небагато всього, але сума вийшла така хороша. Взяли кастрюльку, два рушничка, напевно, один піде в ванну, один на кухню буде, бо ми забули взяти ванну ще одну. Ми взяли постіль на матрасник, він йде з резиночкою. Сама постіль, саме звичайна постіль, типу схожа на льон, ні, навіть на бавовну більше. Тут 100% бавовни і 30% з перероблених матеріалів. Вау, клас! Два білих рушничка, тому що у нас зараз тут немає жодного, і помитись, як ви розумієте, немає як. По розміру вони такі, ну, хороші. Їх треба попрати спочатку, а потім на кровать. Я сподіваюся, вони висохнуть за сьогодні. І на цьому з Ikea все. Переходимо до Biedronki. В Biedronці ми витратили 261 злотий. Це 3000 картопля, макарони, цукор, пергамент, ну, куди без Кока-Коли, банани, яйця, приправа, базилік, ще якась дрібідень, два молока, сіль, рис, перець, помідори, яблука, огірки, типу фета, і взяли оливкову олію рафіновану, щоб можна було і в салати, і жарити. Хліб, на якому все було, сир, моцарелла, авокадо, паприка, філе куряче, кіло 600. Шинка, сир, намазка, печерички, масло, стрепсіл ще взяли і велику пачку прального порошка Персіл. І все. А я піду прати речі, розкладати це в холодильник і відпочивати нарешті. І в понеділок, до речі, має прийти дядька якийсь і встановити нам інтернет з 11 до часу. І на такій закуповочній ноті я, напевно, буду закінчувати цей vlog. Якщо у вас є якісь питання, щоб вам було цікаво дізнатись, пишіть в коментарях, я буду відповідати, я таке люблю. Тому всім пока!